Цікава пальчикова вправа для говорунчиків. Посуд. Приготували свої ручки. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Посуд будем розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки та каструлі. Ми весь посуд перемили. Час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайнички блискучі. У шафу поскладаємо, грати починаємо. Топ-хлоп, тра-та-та, закінчилась наша гра. Молодці, діти, у вас все вийшло.